В цьому випуску розбираємо виступ молодіжної збірної України на Євро. Ось чому Шахтар завадив Динамо оформити трансфер бразильського захисника. Розповідаємо про суперників українських команд у перших раундах кваліфікації єврокубків. Сергій Ребров отримав пропозицію очолити іноземну команду за просто шалені гроші. Ваш всього один клік вподобайки – це величезний внесок в розвиток українського контенту на Ютубі. У матчі третього туру молодіжного Євро Україна поступилась Нідерландам і завершила виступ на турнірі. У порівнянні з грою проти Фінляндії тренер Унаї Мельгоса вніс зміни до стартового складу, Волошин замінив Велетня, Рубчинський вийшов замість дискваліфікованого Бражка, а Крупський зайняв місце Козіка. Тож враження від турніру залишилися змішаними, позитив є навіть попри виліт на груповому етапі. Наприклад, у грі з Данією команда виглядала впевнено більшу частину матчу, що стало певним полегшенням після виступів дорослої збірної. Молодіжка Мельгоси ніби додала емоцій після невдач команди Реброва, хоча в кінці й повторила її помилки. Матч з Фінляндією приніс відносно спокійну перемогу, рідкісне явище для сучасних виступів українських команд на європейській арені. Проте негативних моментів також вистачало. Помітний спад гри у других таймах порівняно з суперниками та повна розгубленість у вирішальному матчі з Нідерландами, коли рахунок швидко став нуль два. То чи можна назвати це розчаруванням? Скоріше ні. Швидше виступ дещо нижче очікувань або відчуття незавершеності. Однак певне розчарування пов'язане з іншим – браком індивідуальних проривів. Молодіжне євро завжди було майданчиком для самореалізації, але цього разу мало хто з гравців зумів яскраво заявити про себе. І якщо порівнювати з турніром двадцять третього року під керівництвом Руслана Ротаня, де вистрілили Кащук та Лавіров Сич чи Назаренко, то нинішній склад Мельгоси не дав подібних прикладів. І одна з причин – відсутність зірок рівня Мудрика, Трубіна чи Судакова. Загалом командна гра залишала непогане враження, але без результату в плані виходу з групи. Ну а ви, друзі, оцініть в коментарях виступ нашої молодіжки на Євро від одного до п'яти балів. Усі єврокубкові представники від У П Л нарешті дізнали своїх суперників у перших раундах кваліфікації Ліги чемпіонів, Ліги Європи та Ліги конференцій. Починаємо ми з київського «Динамо», яке стартує з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Просто найкращий жереб. Суперником столичної команди буде переможець пари Жальгіріс Хамрун Спартанс. Жальгіріс чинний чемпіон Литви. Зараз в них вже в розпалі чемпіонат і станом на п'ятнадцятий тур команда йде лише восьмою з відставанням від першого місця у тринадцять очок, здобувши всього чотири перемоги. Єдиний за останній час вихід в Єврокубки завершився мінімальним місцем у групі Ліги конференції у двадцять третьому році, а Хамрун, чемпіон Мальти, в основній стадії Єврокубків не виступав ще жодного разу. Дати матчів двадцять друге, двадцять третє та двадцять дев'яте, тридцяте липня. Нагадаємо, якщо «Динамо» пройде цей раунд, то гарантує собі єврокубкову осінь мінімум Ліги конференцій. У випадку поразки кияни відправляться у третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Жеребкування цієї стадії відбудеться двадцять першого липня.
Переходимо далі і просто жахливий жереб для донецького «Шахтаря» в Лізі Європи. Гірники стартують з першого кваліфікаційного раунду Л Є, де суперником буде фінський «Ільвес». Це срібний призер фінської ліги минулого сезону. В основній стадії Єврокубків ще не виступали, однак минулого року в одному з раундів Ліги конференцій вони зуміли вибити австрійську Аустрію. Дати матчів десяте та сімнадцяте липня. У випадку поразки від Ільвеса «Шахтар» переміститься у другий кваліфікаційний раунд Ліги конференцій, а суперником буде АЗ Алкмар, який зайняв п'яте місце в Ередивізії. У випадку перемоги над Ільвесом у другому кваліфікаційному раунді Ліги Європи на гірників вже чекає грізний турецький Бешикташ. Просто фатальне невезіння в жеребкуванні. Минулого сезону турецька команда посіла четверте місце в Суперлізі. По ходу кампанії головним тренером було призначено Уле Гунара Сульшера. Дати матчів проти турків двадцять четверте та тридцять перше липня. У другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій Олександрія зустрінеться з невдахою у парі Ліги Європи АЕК Ларнака Партизан. АЕК – четверта команда Кіпру, Партизан, який минулого року поступився динамівцям у кваліфікації Л Ч, у своєму чемпіонаті фінішував другим. Дати матчів двадцять четверте та тридцять перше липня. Натомість Житомирському Поліссю пощастило більше при жеребі. Вони також стартують з другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій, а суперником буде переможець протистояння першого раунду кваліфікації. Це або боснійський Борац, який минулого року дійшов до однієї восьмої фіналу цього турніру, або бронзовий призер чемпіонату Андори Санта Колома. Нагадаємо, в Олександрії та Полісся права на помилку натомість немає, тому будь-яка поразка – це мінус Єврокубки в цьому сезоні. Як підсумок, в «Динамо» та Полісся суперники, з якими можна грати та проходити, а от у гірників та Олександрії ситуація трішки важча. Ну а нам, як завжди, залишається вірити в наші команди та сподіватися, що всі кваліфікуються у Єврокубки. Український нападник Микола Кухаревич перейшов у братиславський «Слован». Минулий сезон він провів на правах оренди за шотландський «Гіберніан», двадцять вісім матчів, сім голів. Контракт гравця розрахований на три роки, а сума трансферу складає один мільйон двісті тисяч євро. Житомирське Полісся оголосило про підписання двадцятип'ятирічного центрфорварда Вереса Миколи Гайдучика. Контракт на три роки. Поліські вовки заплатили вовкам із Рівного двісті шістдесят тисяч євро за гравця. Львівські Карпати оголосили про активацію опції викупу атакувального півзахисника Атлетіко Мінейро Брунінью. За попередньою інформацією, сума трансферу двадцятип'ятирічного бразильця склала близько сімсот тисяч євро. У минулому сезоні у складі Карпат гравець забив вісім голів та віддав два асисти у двадцяти п'яти матчах. Цікава історія сталася з головним тренером національної збірної України Сергієм Ребровим. Нещодавно головний тренер збірної отримав пропозицію очолити один із провідних клубів чемпіонату Саудівської Аравії. І тут найголовніше – фінансова пропозиція передбачала безпрецедентно високу заробітну плату, яка перевищила всі попередні контракти українських тренерів. Проте Ребров відмовився та ухвалив рішення продовжити роботу зі збірною, демонструючи відданість національній команді.
Наразі збірна переживає складний період, зіткнувшись із низкою викликів, зокрема травми ключових гравців та нестабільними результатами. Незважаючи на це, Ребров зберігає впевненість у потенціалі команди. За його переконанням, нинішній склад здатен подолати труднощі та здобути путівку на чемпіонат світу двадцять шостого року. Київське «Динамо» продовжує активно шукати підсилення для команди на наступний сезон. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Французький захисник Сент-Етьєна Мікаель Наде привернув увагу чинних чемпіонів України. За інформацією джерела, на трансфер двадцятишестирічного футболіста робили запит Нант, англійський Блекберн та київське «Динамо». Минулого сезону Мікаель провів двадцять сім матчів на клубному рівні, відзначився одним забитим м'ячем і трьома гольовими передачами, а портал Трансфермаркт оцінює француза у два мільйони євро. Також київський клуб пильно стежив за новою зіркою бразильського футболу, вісімнадцятирічним захисником Фламенго Клейтоном. Юний талант, який уже провів дев'ятнадцять матчів за бразильський клуб, став справжньою мрією столичної команди, готової зробити ставку на його потенціал. За даними Трансфермаркт, ціна Клейтона сягає шістсот тисяч євро, але кияни зробили покращену пропозицію на гравця. Проте в цій історії відбулася інтрига. Як стало відомо українським джерелам, гірники звернулися до технічного директора Фламенго Жозе Боту з наполегливим проханням заблокувати трансфер Клейтона до «Динамо», і Жозе, який раніше працював у «Шахтарі», і справді не дав відбутись цьому трансферу. Довгі півроку вболівальники чекали новин у допінговій справі Михайла Мудрика, яка прогриміла торік у грудні. І от вже джерело The Athletic офіційно повідомляє, що допінг проба півзахисника Челсі дала позитивний результат. Українські ЗМІ та фанати вже почали кричати, що Мудрик повернеться на поле аж в кінці двадцять восьмого року, але давайте, друзі, розбиратись. Згідно зі статтею десять крапка чотири крапка три Кодексу ВАДА, період відсторонення зараховують в загальну тривалість санкції. Тепер сам факт озвученого обвинувачення означає, що антидопінговий орган має слідом за цим озвучити й покарання, бо обвинувачення без санкцій не може бути. Так, швидше за все, це буде дискваліфікація на чотири роки, але вже далі справа буде за юристами. І ось в чому хороші новини. Тут варто пригадати допінговий кейс Поля Погба, який отримав чотири роки покарання, інтереси якого тоді, до речі, представляла та ж британська юридична компанія Morgan Sports Lev, що сьогодні обслуговує Мудрика. Там знаходяться найкращі спеціалісти в цій галузі, які вже мають величезний досвід, і їм вдалося оскаржити чотирирічний бан француза та зменшити його до вісімнадцяти місяців. Тому, знаючи з попередніх новин, що Михайло по своїй ініціативі проходив офіційний детектор брехні, який показав, що українець не знав, що порушує правила, та що в його організмі знаходиться заборонений препарат, додати до цього ще кучу фактів, які підуть на користь українця, британські експерти зійшлись на висновку, що Михайло повернеться на футбольне поле вже у травні наступного року. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, які шанси в українських команд пробитись у Єврокубки цього сезону.